Ви коли-небудь чули про те, що звичайна картопля може допомогти позбутися болю? Так, та сама картопля, яку ми звикли їсти щодня. Це простий, доступний і дуже ефективний метод, який використовують вже сотні років. Але як саме це працює? І чи дійсно картопляні компреси можуть допомогти при болях? Зараз я розповім вам усе, що потрібно знати від народних рецептів до підтверджень сучасної медицини. Виявляється, секрет простий, але надзвичайно дієвий. Давайте розбиратися. Картопля – це не просто продукт харчування, вона має унікальні властивості, які роблять її чудовим засобом для лікувальних компресів. По-перше, картопля здатна довго утримувати тепло. Це робить її ідеальним природним грілкою, яка допомагає розслабити м'язи та покращити кровообіг у проблемних зонах. По-друге, у картоплі міститься речовини з протизапальними та знеболювальними властивостями. Наприклад, лютеїн, вітамін С і калій сприяють загоєнню тканин і зменшенню запальних процесів. І це не просто народні спостереження. Існують наукові дослідження, які підтверджують, що компреси з використанням тепла дійсно допомагають при болях у суглобах та м'язах. Такі методи можуть бути особливо корисними при артритах, м'язових травмах або загальному дискомфорті. Давайте тепер розглянемо конкретні рецепти та способи застосування картопляних компресів. Вони прості, безпечні та можуть дати відчутне полегшення. Щоб максимально використати корисні властивості картоплі, важливо правильно підготувати компреси. Зараз розберемо кілька перевірених рецептів для різних типів болю. Компрес від болю в суглобах і м'язах. Це найпоширеніший спосіб використання картоплі для лікування болю. Застосовується при артритах, ревматизмі, болю в колінах, ліктях, спині та шиї. Відваріть декілька картоплин у шкірці в мундирі. Це дозволяє зберегти більше корисних речовин. Потовчіть гарячу картоплю разом зі шкіркою до стану густого пюре. Загорніть пюре в чисту бавовняну тканину або марлю. Дайте компресу трохи охолонути, щоб не обпекти шкіру. Він повинен бути приємно теплим, але не гарячим. Прикладіть компрес до проблемної ділянки та обмотайте теплою тканиною або шарфом, щоб зберегти тепло. Тримайте компрес 30-60 хвилин, залежно від чутливості шкіри. Після процедури бажано укутатися ковдрою, аби не охолоджувати ділянку різко. Такий компрес допомагає зняти запалення, розслабити м'язи та зменшити больові відчуття. Регулярне застосування 1-2 рази на день може дати помітний результат. Компрес від головного болю.
Цей метод простий, швидкий і часто дієвий, особливо якщо біль викликаний напругою або перенапруженням. Візьміть свіжу картоплину та натріть її на дрібній терці. Загорніть натерту масу в марлю або тонку тканину. Прикладіть компрес до лоба або потилиці, залежно від того, де відчуваєте біль. Полежіть з компресом 20-30 хвилин у спокійній атмосфері. Цей метод працює завдяки природній прохолоді сирої картоплі, яка допомагає зменшити напругу та подразнення. Компрес від опіків і запалень шкіри. Картопля добре відома своїми заспокійливими та охолоджуючими властивостями. Свіжа картопля може бути дієвим засобом для зменшення подразнення шкіри, зокрема при опіках або висипаннях. Наріжте сиру картоплю тонкими скибочками або натріть на дрібній терці. Акуратно прикладіть до ураженої ділянки шкіри. Залиште на 20-40 хвилин, залежно від серйозності проблеми. Якщо використовуєте натерту картоплю, краще загорнути її в марлю, щоб уникнути зайвої вологи. Картопля допомагає зняти почервоніння, свербіж і запалення завдяки своїм природним антиоксидантам та здатності зберігати прохолоду. Універсальний компрес для зняття втоми та розслаблення м'язів. Якщо ви відчуваєте загальну втому або перенапруження в м'язах, цей компрес може допомогти. Заваріть кілька картоплин, як і в першому рецепті, але не до повного розм'якшення. Наріжте теплу картоплю на шматочки та розкладіть на хворобливих або напружених ділянках тіла. Накрийте тканиною та укутайте теплою ковдрою. Залиште компрес на 30-40 хвилин. Такий метод добре підходить для тих, хто шукає простий спосіб розслабитися після важкого дня. Давайте тепер подивимося на те, що про картопляні компреси говорить сучасна наука, адже важливо знати, чи справді цей метод працює, чи це лише черговий міф. Картопляні компреси давно використовуються в народній медицині завдяки своїм унікальним властивостям. Вона здатна утримувати тепло протягом тривалого часу, що допомагає зменшити біль і сприяє покращенню кровообігу. Це особливо важливо при лікуванні артритів, ревматизму та м'язових спазмів. Медичні дослідження та підтвердження. Сучасна медицина визнає, що застосування теплих компресів, таких як картопляні, дійсно може зменшувати біль і запалення. Наприклад, дослідження, проведені у сфері фізіотерапії, підтверджують, що локальне прогрівання уражених ділянок допомагає покращити кровообіг, що прискорює процес відновлення тканин, зменшити м'язові спазми та розслабити напружені ділянки, сприяти швидшому загоєнню мікротравм і зменшенню запальних процесів. Використання картоплі для таких цілей не є якоюсь вигадкою, це цілком логічний підхід, оскільки картопля має здатність зберігати тепло, а її природні антиоксиданти та вітаміни сприяють загоєнню.
Що кажуть лікарі? Хоча більшість медиків все ж рекомендують традиційні методи лікування, багато хто визнає, що картопляні компреси можуть бути корисними додатковим засобом при лікуванні болю в суглобах, м'язах або навіть для зменшення головного болю. Особливо це актуально для людей, які шукають безпечні природні методи знеболення. Однак варто пам'ятати, що такі методи можуть бути ефективними тільки для тимчасового зняття болю. Важливо звернутися до лікаря, якщо симптоми не проходять або стан погіршується. Щоб зрозуміти, наскільки картопляні компреси ефективні, варто порівняти їх із іншими методами знеболення, які часто використовуються в домашніх умовах або призначаються лікарями. Аптечні мазі та гелі. У сучасній медицині широко застосовуються протизапальні мазі на основі диклофенаку або ібупрофену. Вони швидко знімають біль, але мають певні недоліки. Можливі алергічні реакції або подразнення шкіри, протипоказання при деяких хронічних захворюваннях, тимчасовий ефект без усунення причини болю. У той час як картопляний компрес є натуральним і не викликає побічних ефектів, якщо немає алергії на картоплю. Дає приємне теплове розслаблення м'язів, не містить хімічних компонентів, що важливо для чутливої шкіри, грілки та термопластирі. Теплові аплікації давно використовуються для зняття м'язового напруження та болю, проте вони можуть бути занадто гарячими або незручними у використанні. Перевага картопляного компресу полягає в тому, що він забезпечує природне та рівномірне тепло, яке м'яко прогріває тканини. Крім того, вологість від картоплі допомагає уникнути пересушування шкіри, що часто трапляється при використанні звичайних грілок. Фізіотерапія та професійні методи. У клініках часто використовуються апарати для теплового впливу, ультразвукове прогрівання або інші методи фізіотерапії. Вони дають сильніший ефект, але вимагають регулярного відвідування медичних закладів, можуть бути дорогими та не завжди доступними. У порівнянні з цим картопляні компреси можна робити в домашніх умовах, не витрачаючи гроші на дороге обладнання. Звісно, вони не замінять професійне лікування при серйозних травмах або захворюваннях, але для зняття симптомів можуть бути хорошим доповненням. Чому картопляні компреси працюють краще в деяких випадках? Справа в тому, що картопля забезпечує не тільки тепло, а й природні компоненти, які м'яко діють на шкіру та тканини. Її здатність зберігати тепло довше за інші природні матеріали робить компрес максимально комфортним і ефективним.
Щоб картопляні компреси дійсно допомагали, важливо правильно їх застосовувати. Ось декілька простих, але важливих порад, які допоможуть отримати максимальний результат. Завжди використовуйте свіжу картоплю, особливо якщо робите компрес із сирої картоплі. Це забезпечить максимальну кількість корисних речовин. Якщо робите компрес із вареної картоплі, не варіть її надто довго. Краще залишити картоплю трохи твердою, так вона краще утримує тепло. Загортайте картоплю в бавовняну тканину або марлю, щоб уникнути безпосереднього контакту зі шкірою, особливо якщо компрес гарячий. Час та частота застосування. Для лікування суглобового або м'язового болю компрес можна тримати від 30 хвилин до 1 години. При головному болю або запаленні шкіри достатньо 20-30 хвилин. Повторюйте процедуру 1-2 рази на день. Після процедури, після зняття компресу обережно витріть шкіру сухою м'якою тканиною. Уникайте різкого охолодження ділянки після процедури. Якщо ви лікуєте суглоби або м'язи, краще залишатися в теплі хоча б 30 хвилин після компресу. Коли компрес може не допомогти або навіть зашкодити? Якщо у вас серйозні травми, відкриті рани або інфекційні процеси, не використовуйте картопляні компреси без консультації лікаря. У разі гострих захворювань або високої температури компреси можуть погіршити стан. Якщо після використання компресу біль посилюється або з'являється подразнення, припиніть процедуру та проконсультуйтеся з лікарем. Як покращити ефективність компресу? Використовуйте картоплю відразу після приготування. Чим свіже, тим краще. Для кращого ефекту після компресу можна зробити легкий масаж ураженої ділянки. Комбінуйте картопляні компреси з іншими народними методами, якщо це не протипоказано. Наприклад, можна спробувати трав'яні настої або легкі розтирання натуральними оліями. Ми розглянули різні способи використання картопляних компресів для лікування болю. Як виявляється, звичайна картопля – це не просто продукт харчування, а справжній природній засіб для знеболення та покращення стану м'язів і суглобів. І це не просто народний метод. Є дослідження, які підтверджують його дієвість. Звичайно, це не панацея і не замінить серйозного лікування, якщо проблема потребує медичного втручання. Але якщо вам потрібно швидко зняти біль або зменшити запалення, чому б не спробувати? Якщо інформація була корисною, підтримайте відео лайком, напишіть будь-який коментар та підпишіться на канал. Нехай ваша кухня завжди приносить вам лише здоров'я та гарний настрій. Пам'ятаємо, що здоров'я починається з наших тарілок. До зустрічі на каналі Кухня Здоров'я у наступному відео.